Доброго ранку, всім привіт! З вами я, Lana. Давайте подивимося на рунах, що день сьогоднішній нам принесе, які енергії. Покажіть руни енергії сьогоднішнього дня. Так. Сьогодні хтось буде звертатися, можливо, працювати з вищими силами, бо сама енергія сьогоднішнього дня випадає руна Альгіс, руна захисту вищих сил. Хтось може буде лікуватися або лікувати інших. Хтось може буде звертатися медитативно або проводити якісь обряди з вищими силами. А взагалі енергія така, що сьогодні вищі сили на вашому боці. Можливо, ви будете навіть відчуєте допомогу в чомусь вищих сил. Дехто, можливо, нарешті отримає результати якихось домовленостей з керівництвом або з якимись установами. І таке може бути для когось. І відчує, що йому допомагають, його можуть підтримати. Але для більшої частини людей все-таки сьогоднішній день буде пов'язаний з енергіями вищих сил і більше, я б сказала, з захистом від вищих сил. Такий буде настрій, такі будуть енергії. Покажіть, руни, ще енергії сьогоднішнього дня. Що може бути сьогодні? Можливо, завдяки допомозі вищих сил хтось з вас вийде з ілюзій з якихось. Можливо, це буде трохи неприємно. Це буде визивати такі, знаєте, негативні емоції, розчарування. Але завжди важко руйнувати ілюзії. Жити в ілюзіях простіше, руйнувати важко. Але сьогоднішній день саме покаже якийсь обман, якусь неправду і, можливо, допоможе позбавитись від цього, від цих ілюзій. Для якоїсь частини людей бережіться обману. Можливо, вас хтось захоче вести в оману. Можливо, Хтось з кимсь буде намагатись проясняти щось і, можливо, навіть трошечки сваритись. Ну, руни показують так, що буде якийсь виплеск негативних емоцій. Хтось буде чимось незадоволений, можливо. Тоді згадайте, що все-таки вищі сили на вашому боці. Так, покажіть, руни, ще, що може сьогодні відбутися. Так. Застійний період якийсь може бути, знаєте, де така інформація, що в якоїсь частини людей можуть бути негативні емоції, пов'язані з жінкою, яка вам заважає. Можливо, хтось буде мати проблеми з водою навіть сьогодні, і із-за цього у нього зірвуться якісь плани, які намічалися, але зірвуться. Так. Хтось завдяки все ж таки підтримки вищих сил і вмінню концентрувати свої енергії зможе приборкати негативні емоції, зменшити їх зростання. Дехто буде, можливо, ну, зачинений, якби, знаєте, сьогодні вихідний, може, планувалися якісь події, то вони можуть якось відкластися або справдитися не зовсім в тій мірі, в якій планувалось чи хотілося. Ну, ось такі якісь події сьогодні можуть трапитись. Тепер скажіть, руни, що може допомогти сьогодні, щоб вихідний день був непоганим. Так. Ну, як я вже раніше сказала, може допомогти вміння медитувати, заспокоюватись для одних, для інших можуть допомогти фінансові надходження, стабільність. Можливо, хтось отримає якісь ресурси. Ресурси можуть бути, звісно, різними, від грошей до ресурсу морального, душевного. І ось це сьогодні допоможе наповнитись ресурсом. В кожного своє, може бути, людей багато, але допоможе наповненість ресурсами сьогодні. Тому давайте спитаємо рун, Як це зробити? Про що тут? Кажіть, руни, детальніше. Що ви мали на увазі? Покажіть. Так. Ну, хтось наповниться ресурсом поряд з якимсь чоловіком, другом, може керівником, як я казала, може отримає якісь вісті від якогось чоловіка, і це його заспокоїть, допоможе в чомусь. Хтось буде відстоювати свої права, свою справедливість, чесність. Хтось же просто буде чесним і справедливим, чи то з собою, чи то з іншими. Це буде на користь, це допоможе. У всякому разі, якщо будуть якісь труднощі, руни показують, що допоможе те, що ти будеш дивитися правді в очі, будеш діяти чесно, по справедливості і не боятись труднощів. Це все тимчасово. Допомога буде. Просто треба не боятись труднощів, долати їх. І це тобі допоможе. Так, покажіть, що сьогодні може завадити. Покажіть, руни, що може завадити сьогодні. Угу. А ось завадити сьогодні можуть якісь зміни. Ну, якщо так, то сьогодні не потрібно нічого змінювати. Нехай поки що лишається все як є. Спокій, <clears throat> концентрація і поки що ніяких різких рухів, тому що зміни можуть сьогодні стати на заваді. Якщо були якісь плани, притримуйтесь їх. Якщо, може, планували щось міняти, то не сьогодні. Якщо були якісь десь непорозуміння, то сьогодні не потрібно рубати з плеча. Просто залиште поки що все без змін в своєму житті і пам'ятайте про те, що все то по волі вищих сил, і вам вони допоможуть. Бо сьогодні такий день під енергією, в енергіях вищих сил, можна так сказати. Покажіть, руни, нам пораду на сьогодні. Пораду від вищих сил взагалі. Головну, на що звернути увагу? Пораду покажіть, руни.
Знову випала та сама руна. Тому я можу сказати, що руни радять, як, знаєте, ну ми ж вам сказали, що ще потрібно. Так, порада така, ми відповіли, а ви знову питаєте. Але все ж таки, руни, покажіть. Покажіть хоча б, чого це стосується. Чого це стосується? Лишити все так, як є. Угу. Шлях відкритий для когось, для когось життєвий, для когось дорога просто матеріальна в реальному житті. Але руни кажуть, залиште поки що так, як є. <clears throat> Свій життєвий шлях, свої напрямки. Рухайтесь поки що туди, куди ви і рухаєтесь. На сьогоднішній день нічого не міняйте. Беріть все під свій контроль, контролюйте. Якщо є у вас бажання якоїсь дороги, то поки що не змінюйте її. Хай буде так, як є. Ну, ось такі поради від рун. Різких рухів поки що не робити. Свого життєвого шляху поки що не змінювати. В усякому разі, не сьогодні. А це значить, що <clears throat> якщо були якісь думки, плани десь щось змінити, то поки що не потрібно. Краще, мабуть, все обдумати і, можливо, трошечки підкоригувати навіть. Ну, руни на сьогодні радять так. Шлях у вас відкритий, вищі сили вам допоможуть, але різких змін не потрібно. І все ж таки я ще хочу спитати у вас руни більш точніше, хотілося б знати. Не гнівайтесь, але відповідайте. Чого це стосується? Угу. <laughs> Ви хотіли припинити якийсь процес, щось зупинити в своєму житті. Не знаю, в кожного своє. Хтось хотів, можливо, припинити якісь стосунки, хтось хотів відмінити якісь задуми свої, хтось хотів, я не знаю, який приклад ще привести, ну, щось зупинити в своєму житті. І ось руни кажуть, що поки що не потрібно це зупиняти. Почекайте. Притормозіть, руни кажуть, не так швидко, поступово, помаленьку. Ну, тепер трошечки зрозуміліше.
Ось такі руни випали сьогоднішнього дня. Дякую всім за увагу, дякую за ваші вподобайки, за коментарі, за добрі слова, за підписки. Дякую, дякую і дякую. Всім нам бажаю гарного дня при любій погоді, при любому розкладі.